Так що йдіть додому, ідіть до своїх сусідів і розказуйте, будіть їх від тої сплячки, що вони вже роками сплять. Хай пробуджується в них революційна українська душа. І де тільки ви почуєте, який є страйк, який мітинг, ідіть і підтримуйте одне одного, тому що разом ми сила, а поодинці нас просто засажають. Записуйтеся в організації, тому що тільки організація має право звертатися. Якщо сам звернешся, почнуть тобі казати, а хто ти, а що ти, давай запит, а який ти можеш дати запит сам? Ми повинні всі бути разом і підтримати один одного. Дякую вам.
Слава Ісусу Христу, слава Україні і всьому народу. Михайло Головецький, я адвокат. На сьогодні я доцент юридичного факультету ТНЕУ. Я 10-й рік в Тернополі, я думаю, що вже якийсь сенс осідлості тут є. Хотів би продовжити думку перше Тараса, що наполегливість і боротьба за відстоювання своїх прав – це мій вчитель, говорив вчитель духовний. Права треба знати, права треба відстоювати. І для того є люди, які свідомо мають доступ, можливість і формальні права робити запит, як говорила пані. Ми готові долучитися, свідомі адвокати, адвокати, які працюють на юридичному факультеті, наші випускники кращі 4-5 курс, під керівництвом нашим, тільки як відстоювати. Один приклад. Коли ми хотіли допомогти депутату міської ради, відносно якої я чув після зібрання однієї з організацій, мер каже, я не маю про що з вами говорити, який представляє інтереси як громади, а депутат представляє 3 тисячі, здається, один округ. Для мене ця фраза достатньо була. І коли ми тут хотіли встановити палатку, від представників МШЕДу були люди, так? Я стою, стоять хлопці, принесли палатку. Оця скромна, активна жіночка. І там почалося махати руками. То ви хочете, щоб я як адвокат, я займався рукопашним боєм. Я колись ще щось зробив, коли був студентом, був в кращій формі, ніж зараз животом. Але чи це моя робота? Я дзвонив в правий сектор, я дзвонив у УНА-УНСО. Якщо ми хочемо, я не кажу, що треба ламати комусь руки чи відстоювання прав, це треба підпалювати або бити. Але це мусить бути наполеглива праця. Знання, наполеглива праця, і Бог дасть, бо якщо Шевченко пророк, то мусить бути правда на землі, бо сонце встане і осквернену землю спалить. Дякую вам. Мій телефон є в комітеті, який очолює Тарас Білан чи Наталія Іванівна, як депутат міської ради.
Добрий день. Скажу пару слів, нагадаю, в неділю ми 12 година віче. Хто не знає, так само кажіть друзям, знайомим, тролейбусна 7А. Так само збираємося, так само говоримо про ті самі проблеми і говоримо, що робимо далі. От, сьогодні гарно все вийшло, все це, тому дякую всім, що прийшли. І до неділі.